Казка про пана Парасольку. Авторка Irina Garmash. Епіграф перший. Важливо не те, що з вами відбувається, а те, як ви на це реагуєте. Давньогрецький філософ Епіктет. Епіграф другий. Боже, даруй мені спокій прийняти те, чого я не можу змінити. Дай мені мужність змінити те, що я змінити можу. І дай мені мудрість відрізнити одне від іншого. Молитва Ойтингера Крістофа Фрідріха. Жив був пан Парасолька. Жив він у однієї доброї господині. Був він не дуже новим і не дуже старим, але звичайним та надійним. Одним словом, був паном Парасолькою на всі випадки життя. Як справжній чоловік, вірно служив він своїй господині, рятуючи її від холодних осінніх дощів та ховав від літнього палючого сонця. А якось навіть допомагав жінці відганяти настирливих сусідських гусей та собак. Навесні заради похилої господині підтягував своєю ручкою гілки ароматного бузку і квітучих яблунь та терпляче чекав, поки вона насолоджувалася чудовими ароматами. Іноді господиня спиралася на парасольку, обережно ступаючи по вологих сходинках ганку, і він відчував себе справжньою її опорою. Пан Парасолька пишався своїми здібностями та в глибині душі дуже обурювався, якщо господиня забувала взяти його з собою або просто залишала вдома. А таке траплялося і взимку, і навесні, і... Скажімо чесно, у світі людей і земної погоди є часи, коли парасольки зовсім не потрібні. І тоді нашому панові треба було довго терпляче чекати осінніх дощів, весняної непогоди або травневих злив, лежачи при цьому на верхній полиці в передпокої. Полиця була затишною і навіть без пилу, тому що господиня дбайливо протирала її, не забуваючи й про пана Парасольку.
А іноді до господині приходив онук та грався з ним. І парасолька, хоча трохи й турбувався за свої спиці в руках хлопчика, вважав себе досить важливою персоною, а своє життя дуже корисним і цікавим. Напевно, так тривало б ще багато років. Тому як літня сентиментальна господиня дуже любила парасольку з дещо вицвілою тканиною, але й міцними спицями та красивою ручкою з дерева, і не думала купувати нового. Але одного разу в дуже похмурий осінній день сильний порив вітру вихопив з рук жінки парасольку і, закрутивши в повітрі, поніс високо в небо. От так! Ой-ой! Ось які неймовірні випадки бувають в житті людей та їхніх парасольок. Але неймовірним було те, що парасолька опинився на верхівці найвищого дерева у віддаленій і занедбаній частині міського парку. Вітер поступово стих, дощ припинився, але пан Парасолька залишився висіти високо-високо над землею, міцно зачепившись за гілки своєю ручкою. Він здивовано розглядав незнайому дивну місцевість, злегка похитуючись з боку в бік. Спочатку пан Парасолька подумав, що світ зійшов з розуму. Але, повернувшись отаким чином догори ногами до нього. Але потім з сумом він зрозумів, що світ залишився тим самим, а змінилося його життя і він сам. Він сам став парасолькою навпаки, парасолькою догори дригом, та ще й зі зламаною спицею. Пан Парасолька то обурено розгойдувався, намагаючись звільнитися від гілки, яка міцно його тримала, то сумно і нерухомо зависав, намагаючись змиритися зі своєю долею і новим життям. То знов починав озиратися на всі боки, сподіваючись на диво чи на чиюсь допомогу. Іноді він засинав, сподіваючись прокинутися в затишному, звичному світі на своїй полиці. Прокинутися цілим і неушкодженим. Неушкодженим парасолькою від сонця і дощу, парасолькою на всі випадки життя.
Він мріяв бути таким же, як всі його численні різнокольорові побратими. Він мріяв, як раніше, допомагати господині. Він готовий був ще більш терпляче чекати, коли ж вона візьме його з собою на ярмарок або прогулянку. Тільки б все стало так, як було раніше. А він сам став тим колишнім. Але минали дні за днями. Гілка міцно тримала парасольку на верхівці дерева, а зламана спиця не ставала цілою. Парасолька впадав у відчай. Він не хотів бути догори дригом, бути не таким, як інші. Іноді до нього прилітали пташки, пили воду, що назбиралася в складинках тканини. А на зламаній спиці тихенько повзали жучки й мурашки. А одного разу під деревом проходили люди. Вони помітили парасольку. Діти вказували на нього пальчиками й усміхалися, як кумедно він висить. Оце так парасолька навпаки, парасолька шкереберть. Але він цьому не радів. Так пройшла осінь, а за нею й зима. А для парасольки догори дригом ціла вічність. Бути не таким, як усі, здавалося сумним та безрадісним. Найбільше у світі парасольку засмучувала власна безпорадність і непотрібність. Сильні пориви вітру розгойдували його з боку в бік. І його парасолькове благополуччя повністю залежало від примх погоди та надійності чи ненадійності гілки. Я хочу бути колишнім, вперто бурмотів парасолька догори дригом. Я хочу бути таким, як інші парасольки, потрібним і корисним для своєї господині. Я хочу повернутися на свою затишну полицю в передпокої, нехай навіть вона буде брудною. Але, на жаль, його «хочу» ніхто не чув. Та ось настала весна. Промайнула зима. Розтанув сніг на землі та під деревами й на гілках. І навіть сніг, що накопичився в складинках тканини з самого парасольки, піддався теплим сонячним променям.
Парасолька догори дригом також прокинувся від зимових холодів, тим більше, що його почали лоскотати жучки і мурашки, які зимували в складках. Парасолька глянув на сонечко, потягнувся, зітхнув і посміхнувся. Усміхнувся собі і світу. За довгу зиму він багато що передумав та зрозумів, що у нього є вибір. Вибір, який ні вітер, ні дощ не зможуть забрати. Вибір або сумувати про колишнє, безповоротньо минуле життя, або радіти тому, що є зараз. Радіти кожен день кожній дрібничці, прийнявши нове життя, прийнявши те, що тепер він парасолька шкереберть зі зламаною спицею. І наш пан усміхнувся. А повз нього пролетіла бабка. Він підставив спицю для відпочинку яскравому метелику та глянув на бездонне синє небо. Він несподівано згадав про міські звалища сміття і залишених там парасольок. Може, старих та зламаних, а може, просто застарілих для сучасних молодих господарів. І раптом парасолька догори дригом подумав, що йому пощастило. Так, йому казково пощастило. Малюк, що пробігав повз дерева, раптом закричав: «Ой, дивіться, який незвичайний парасолька! Як новорічна іграшка на дереві! Це парасолька, який живе вище інших парасольок у світі!» А у глибині складинок нашого парасольки ще з осені лежав жолудь, який впав з сусідньої гілки. Раптом білочка швидко стрибнула за ним. «Дивіться, дивіться, парасолька годує жолудем», – усміхнувся хлопчик. «Це парасолька для білочки». Ось так. Тепер я парасолька для білочки, подумав наш пан. Я можу бути корисним для жучків і звірів. Я можу дарувати радість та усмішки дітям. На деревах прокидалися бруньки, з'являлося перше листя, а всередині парасольки пташки зробили гніздечко. Наш пан тримався, зачепившись спицями за сусідні гілочки, намагаючись не розгойдуватися, коли дмухав вітерець, щоб зберігти спокій пташиної родини.
Він милувався сходом та заходом сонця, слухав шелестіння листя. А коли з'явилися в гнізді пташенята, тихенько співав їм колискові пісні та відлякував хитрих зозуль своєю гострою зламаною спицею. А наступного року його друзі-птахи знов прилетіли, щоб відновити гніздо у глибині обійм парасольки, який вміг, вмів так дбайливо піклуватися про пташенят та любити весь світ. Так, він був парасолькою шкереберть зі зламаною спицею. Але він зміг стати парасолькою для білочки, будиночком для птахів, новорічною іграшкою для малюків. Він навчився любити і сприймати себе таким, який він є. Навчився дарувати турботу і тепло тим, хто цього потребує. Він навчився бути собою та сприймати себе таким, який він є зараз. А ще він зрозумів, що радість та щастя залежать від тебе самого і знаходяться всередині тебе та твого серця. Вони нікуди не зникають, навіть якщо тобі доводиться дивитися на світ догори ногами та відганяти зозуль зламаною спицею. Потрібно навчитися відшукувати радість і щастя у глибинах своєї душі та в кожному сонячному промінчику, у зеленому листочку, у щебетанні птахів. І тоді обов'язково знайдуться ті, кому потрібен ти. А ти знайдеш тих, хто потрібен тобі. Просто потрібно вміти любити й радіти. Злегка розгойдуючись серед гілок, ніжачись на сонечко, пан Парасолька думав, що неважливо, що ти не такий, як усі, а важливо, що ти при цьому думаєш і що відчуваєш. Образу, злість, смуток або радість та бажання дарувати щастя іншим. Вибір лише за тобою. Ні сильний порив вітру, ні сніг, ні зламана спиця вибір у тебе відібрати не можуть.
Навколо тебе може вирувати хуртовина, йти дощ, нестерпно палити сонце. Але у власній душі саме ти господар погоди, і вибір належить лише тобі. І тоді ти, вибираючи світло, тепло та щастя весняної погоди, станеш парасолькою радощів для всіх і, звичайно ж, для себе самого.